Вітаю, шановні 11 класи, на уроці всесвітньої історії. І сьогодні ми продовжимо розглядати культуру, поговоримо про розвиток музики, театру, кіно, спорту, моди в другій половині ХХ-го на початку ХХІ століття. Почнемо з музики. Для музики більшою мірою, ніж для інших видів мистецтва, характерний поділ на елітарну та масову. Головною відмінною рисою масової культури порівняно з елітарною, що орієнтується на смаки обраної публіки, є свідома ставка на середнього масового споживача. Основними напрямками масової музики стали рок-музика і джаз. В 1954 році вперше пролунала пісенька Білла Хейлі, яка дала назву новому музичному стилю рок-н-рол. Того ж року вийшла перша платівка майбутнього короля рок-н-ролу Елвіса Преслі, для творчості якого були характерні прості, позбавлені змісту, солодкі мелодії і інтимний характер виконання. В 60-ті роки з'явились легендарні гурти Beatles і Rolling Stone. Beatles оспівували любов, протестували проти війни в В'єтнамі, вимагали повернення Ірландії ірландцям та збирали гроші для жителів Бангладешу. Прикладом політизованого року були їхні пісні «Дамо світу шанс», «Не хочу бути солдатом», «Скажи мені хоч трохи правди» та інше. Різко аполітичний, бунтарський, непристойний напрям символізував гурт Rolling Stones, що, на їхню думку, було протестом проти обивательської буржуазної культури. Вершиною цього етапу розвитку року стала широко відома в 60-ті роки рок-опера «Ісус Христос Суперзірка», музика Ендрю Вебера. Дія рок-опери охоплює останні 6 днів життя Ісуса, але в тексті говориться і про його минуле. Ідеї, закладені в творі та оформлені сучасними, зрозумілими молодим людям в 60-ті роки засобами, зробили твір надзвичайно привабливим. В рок-музиці розвивалися і розвиваються інші напрямки – панк-рок, брейк, рок-метал, хардкор та інші. Найвідомішими естрадними співаками в 70-х-80-х роках були Мерлі Мейд, Шарль Азнавур, Патрісія Каас, ансамбль Абба. Наступні десятиліття суперзірками естради стали Майкл Джексон, Мадонна, Принц, Стінг, Леді Гага, ансамбль Spice Girls та інші. Остання третина ХХ століття в музиці була позначена впливом постмодернізму. У популярній музиці, джазі, ритм-блюз, рок-н-ролі, хіп-хопі з'явились численні інновації завдяки принципово новим технологіям звукозапису. Наприкінці століття в поп-музиці домінували американки Брітні Спірс, Крістіна Агілера, Марая Керрі, Дженніфер Лопес і інші. А перша чверть 21 століття принесла популярність Джастину Біберу, Тейлору Свіфт, Лані Дель Дель Рей і інші. Свого часу особливо популярно, успішно виступали на пісенному конкурсі Євробачення і на вершині хіт-парадів в світі перебували українські виконавці, такі як Руслана, Джамала, Казка, Калуш Оркестра та інші. Надзвичайно відомими були і серйозні музиканти, композитор Родіон Щедрін, Альфред Шнітке, піаніст Ван Кліберн, Святослав Ріхтер, віолончеліст Ростислав Ростропович, скрипаль Давід Ойстрах. Вони перемагали на престижних музичних конкурсах і збирали тисячні зали на своїх концертах. Всесвітню славу мали й оперні співаки Лучано Паваротті, Пласідо Домінго, Монсеррат Кабальє, Хосе Карерас, Галина Вишневецька, Анатолій Солов'яненко та деякі інші. У повоєнні роки театральне мистецтво переживає не найкращі часи, тому що увагу глядача притягав більш доступний і видовищний кінематограф, а потім і телебачення. У цих умовах для повернення глядачів в театральні зали велику роботу було здійснено драматургами і театральними режисерами, які підносили проблеми цінності внутрішнього світу людини, його неповторності, відповідальності кожного за те добро і зло, яке він учинив. У США, наприклад, виникла суто американська традиція організації театральної школи. Найвідомішим американським драматургом був Юджин О'Ніл, визначив шлях розвитку театру на десятиліття. У його п'єсах «Продавець льоду прийде», «Довга подорож у ніч», «Місяць для десятиріччя», «Місяць для пасенка долі» створено картину абсурдності і глибокої ганебності людських відносин. Ці твори поклали дорогу для сприйняття публіки таких складних драматургів, як Теннісса Вільямса та Артура Міллера. У п'єсах Вільямса «Складний звіринець», «Трамвай бажання», «Орфей спускається в пекло» та інших світ людських відносин постає в усій своїй трагічності та проблемності. П'єси Вільямса було перекладено багатьма мовами, і вони з успіхом ставились на сценах багатьох престижних театрів світу. У роботах Міллера «Смерть комівояжера», «Вид з мосту», «Після гріхопадіння» теж підноситься проблема внутрішнього світу особистості, людських взаємин і відповідальності людини за свої вчинки. У другій половині ХХ століття дедалі частіше театр поділяють на масовий та елітарний. Театр так само залишається ареною сміливих, несподіваних експериментів, що змінюють наше уявлення про театр як про дійство, де актор і глядач розділені сценою. Велике значення надається видовищності дії, костюмам, декораціям.
Та водночас існує театр без декорацій, без гриму і костюмів, традиційних атрибутів театру. Дедалі активніше здійснюється синтез мистецтв, що так яскраво заявляють про себе в стилі модерну початку сторіччя, а згодом і кінематографі. Виникають нові типи театру і нові жанри, їх мішанина, трагікомедія, п'єса дійства, сатирична комедія, опера-балет, політичний театр, театр одного актора, театр абсурду, відроджується вуличний театр, також загострюється інтерес до інтерпретації форм старого театру, так оновлюється життя грецьких трагедій, французького класичного театру, італійських комедій, масок і середньовічної містерії. Одним з дивовижних напрямків сучасного театру є вуличний театр. Відомий, приміром, такі групи, як Лицедії, Інтернаціональний театр Фуцбарн і інші. Вуличний театр відважується ставити все – від середньовічного фарсу до складної сучасної психологічної драми. Цікаво, що глядач, вийшовши на вулицю, опиняється втягненим в заповнений грою простір. Для акторів вуличного театру весь світ театру в повному сенсі слова. Так, в одному із спектаклів у Копенгагені наприкінці на березі моря з'явилась трищоглова справжня шхуна і забрала всіх учасників на свій борт. Театр абсурду або театр парадокс – це теж напрям в драматургії і театрі 50-х-60-х років, що поєднав драматургів Ежена Іонеско, Самуеля Беккета та інших авторів. Персонажі Іонеско, приміром, не розмовляють, а імітують, грубо пародіюючи жаргон. Залишаються тільки вигуки та прокльони. Зруйновано мову, а це означає, що руйнується і мислення людини. Герої можуть перетворитися на будь-кого, і людина зовсім не є чимось закінченим і цілісним. Кіно другої половини ХХ століття розвивається в русі основних художніх напрямків цього часу, але кожний національний кінематограф мав свої особливості. З іменами Росселіні, Вісконті, Антоніно і Фелліні пов'язаний розквіт філософського поетичного кінематографа, дослідження психологічних і соціальних мотивів поведінки сучасної людини, наприклад, фільм «Дорога», «Солдатське життя», «Хроніка кохання», «Крик». Наприкінці 60-х років почали формуватися головні жанри політичного кіно, яке в Італії сягнуло вершини в першій половині 70-х років. Фільм «Зізнання комісара поліції прокуророві республіки», «100 днів в Палермо» та інші і сьогодні виглядають актуально. Французьке кіномистецтво є одним з найповажніших у світі. Сучасні риси французького кіно сформувались після Другої світової війни. Це виняткова витонченість гри акторів, психологізм подій, увага до найменших деталей, тісний синтез з музикою, драматизм сюжетів, плюс своєрідна французька пікантність, майстерність операторів, що створює художню красу зйомок.
І в усьому почутті міри і стилю з-поміж французьких режисерів найвідомішим є Жан-Люк Годар, Люк Бессон, Жак-П'єр Жене, Франсуа Озон та інші. Популярні актори Жак Рено, Ален Делоне, Жак-Поль Бельмондо, П'єр Рішар, Одрі Тоту, Софі Марсо, Крістіан Клав'є, Матьє Касовіц та й багато інших. У Франції в 70-ті роки зняв свої кращі сатиричні стрічки знаний метр сюрреалізму в кіно іспанець Бунюель, цей незвичний об'єкт бажання і інше. У французькому кіно режисери надають музиці значення на рівні з сюжетом, адже без неї навіть найкращі сцени стануть безликими і нудними. Зокрема, музика відіграє провідну роль у знаменитих фільмах «Шербузькі парасольки» і «Чоловік та жінка». Американське кіно, центром виробництва якого є Голлівуд, значною мірою було комерціалізовано. Режисери знімали фільми, які подобались глядачам і мали гарні касові збори. Це в переважній більшості бойовики, мелодрами, пізніше фільми жахів, трилери та фентезі. Водночас у Голлівуді працювало багато видатних режисерів, які піднімали в своїх картинах соціально болючі та соціально значимі теми. Зокрема, Стівен Спілберг, Джеймс Кемерон, Стенлі Кубрик, Олівер Стоун і інші. Українське кіно, як і кіно в усьому світі, розвивалось в напрямки ігрового, неігрового та анімаційного. Самобутнім і неповторним явищем українського кінематографа є поетичне кіно. Воно народилось в 60-х роках минулого століття і засвідчило розвиток власної кіномови, що ґрунтується на можливостях мистецтва не словесного, а саме візуального. Маніфестуючи національну своєрідність, митці в національних формах намагалися осягнути істинності людської долі, трагедії, страждань, мрії, радості в найскладніших поворотах життя. До поетичного кіно належать фільми «Тіні забутих предків» Параджанова, «Криниця для спраглих», «Вечір на Івана Купала», «Білий птах з чорною ознакою» Іллєнка, «Вірність» Петра Тодоровського, «Камінний хрест» Леоніда Осика та «Довгі проводи» Кіри Муратової. До 50-річного ювілею кіно на всесвітній виставці в Брюсселі в 58-му році критиками 134 країн світу було визначено 12 кращих фільмів усіх часів та народів, серед яких був і український фільм «Земля» Олександра Довженка. Індійська кіноіндустрія є найбільшою у світі, а її головний кінематографічний майданчик міститься в Болівуді, в мегаполісі Мумбаї. Болівуд – це найбільша кінофабрика світу. За рік тисячі фільмів і 3,5 мільярди проданих квитків. Голлівуд відстає на 1 мільярд. Індійське кіно має величезну кількість своїх шанувальників у всьому світі. Сюжети фільмів побудовані на коханні, ненависті, злочинах, помсті, і в них завжди перемагають істинна любов і краса.
Це світ надії, яскравих кольорів, позитиву, невинності та казок. У фільмах поєднано комічні, романтичні, драматичні сцени та елементи болівудського вестерну. І, звичайно, відмітна риса індійського кіномистецтва – це багато пісень і національних танців, завдяки яким практично кожен фільм можна зарахувати до жанру мюзиклу. Артисти зазвичай багато танцюють і виконують велику кількість вокальних номерів, пісні співають актори чи здебільшого чи професійні співаки. У рекламних цілях саундтреки до фільмів випускаються заздалегідь, і вони часто стають самодостатніми продуктами. Це символізує, що фільм буде приречений на успіх і швидше за все це буде болівудський блокбастер. Інший погляд на світ, інші ракурси, ритми та динаміку відкриває західному глядачеві азійський кінематограф, перш за все кінематограф Японії, Китаю, Кореї, Гонконгу, який зараз переживає справжній бум. В азійських фільмах простежується одна спільна властивість – вони просякнуті національною культурою і самобутністю, які є джерелом натхнення сюжетів, а все запозичене перероблюється і подається через призму місцевих звичаїв і традицій. Зокрема, один з найвідоміших китайських фільмів «Дивна казка про тигра і дракона», «Тигр, що крадеться, дракон, який зачаївся» режисера Енг Лі, знята в жанрі китайського бойового фентезі з усіма характерними прийомами і майстрами кунг-фу, які літають, витончено поставлено сценами битв, прекрасно розкрив екзотичні особливості китайської поетики. Цей фільм наробив багато галасу в кінематографічному фільмі, отримав безліч кінонагород, зокрема 4 Оскари, і став дуже успішним комерційним проєктом, касові збори якого сягнули понад 100 мільйонів доларів. Японське кіномистецтво нині представлено в світі мультфільмами, зробленими в стилі аніме, і цей вид кінематографа заразив своєю фантастичністю все сучасне молоде покоління. За останнє десятиліття ХХ століття світове кіно не втрачало творчого потенціалу, про це засвідчили фільми Еміра Кустуриці, Кріштофора Кесловського, Такесі Кітано, Пітера Грінуела, Ларса фон Трієра і інші. Деякі дослідники вважають, що в наші часи життя нових фільмів стає дедалі коротшим. Навіть нагороди на трьох найвизначніших міжнародних кінофестивалів в Каннах, Венеції, Берліні не додають їм ваги мистецького явища. Та й фільми переважно подібні між собою. Крім того, телебачення активно перехоплює пальму першості у традиційного кінематографу, оскільки стало невід'ємною частиною побуту кожної родини. Герої телесеріалів, що розтягуються на довгі місяці і навіть роки, сприймаються як гарні знайомі, за перипетіями життя яких глядачі стежать з увагою і співчуттям. Коли минув пік популярності неореалізму в кінематографі, розвиток світового кіно значною мірою був пов'язаний зі творчістю видатного італійського режисера Федеріко Фелліні. Знімаючи кіно в традиціях модернізму, режисер застосував в кінематографі потік свідомості, підпорядкування сюжету спогадам, асоціаціям, фантазіям головного героя.
Активно розвивалися й інші напрямки кіно, наприклад, нова хвиля. Новохвильці протестували проти передбачуваності сюжету масового кіно і були прибічниками авторського підходу, тобто розуміли процес створення фільму як повністю залежний від режисера. Сучасний спорт, як і одна з форм соціального прояву фізичної культури, є суспільно вагомим явищем, яке саморозвивається. В основі механізму самоорганізації цього соціального інституту лежить діяльність людей щодо задоволення як індивідуальних потреб у самовираженні, що досягається в ході змагальної діяльності, яка організовується на основі їхньої телесності, так і суспільних потреб в різноманітних видовищах. До основних сучасних тенденцій розвитку спорту можна зарахувати професіоналізацію, комерціалізацію, глобалізацію, виникнення нових видів спорту, структур і змагань, зростання спортивних досягнень та зростання ролі телебачення та мережі інтернет. Друга половина ХХ століття характеризується бурхливим розвитком спортивного руху, з'являються нові види спорту – каное поло, чукбол, футбег, пляжний футбол та гандбол та багато інших. Завдяки глобалізації, як один із головних тенденцій сучасного суспільства, відбувається популяризація національних видів спорту, розширення географії, розвитку, що згодом сприяє і їх визнанню міжнародними спортивними організаціями та подальшому включенню у програми міжнародних комплексних змагань. Так, сумо – популярний японський національний вид спорту, спочатку розвитку якого датується першим століттям нашої ери, на міжнародний рівень вийшов лише в 1992 році, коли було засновано Міжнародну федерацію сумо. У цьому ж році під її егідою було проведено чемпіонат світу, в якому взяли участь спортсмени з 25 країн. Сьогодні до складу EFC входять вже 87 національних федерацій, а в 2005 році сумо було представлено у показовій частині програми четвертих всесвітніх ігор в Японії, а з 2009 року визнано офіційним видом спорту. Збільшення кількості видів спорту та неможливість включення їх усіх до програм вже існуючих змагань створили передумови для виникнення нових комплексних спортивних змагань. У 1980-х роках інтенсифікуються процеси комерціалізації та професіоналізації спорту, вони обумовили розширення мережі комерційних змагань, посилили економічний фундамент спорту, збільшили конкуренцію на спортивній арені. Особливе місце в світовому спорті посідають олімпійський рух. Після закінчення Другої світової війни в 1948 році в Лондоні було відновлено Олімпійські ігри. Після цього року в Англії було започатковано Олімпійські ігри для людей з інвалідністю, Паралімпійські ігри. Також почали проводити Дельфійські ігри для людей, які не чують. Для студентів проводяться усесвітні універсіади. Українські спортсмени традиційно успішно виступають на Олімпійських та Паралімпійських іграх, чемпіонатах світу та Європи, та інших міжнародних спортивних змагань. Політики також мають зиск із досягнення митців своєї країни в царині мистецтва, завоювання спортивних медалей, установлення рекордів, адже це досягнення наголошуючи на успішності політичної сили, що перебуває при владі. Оскільки великі культурні та спортивні заходи висвітлюють ЗМІ, то держава використовує їх для проведення потрібної для неї пропаганди. Так робили нацисти, проводячи в 1936 році Олімпійські ігри, так само робили рашисти, використовуючи літню Олімпіаду 2008 в Пекіні для підготовки нападу на Грузію, а зимові 2014 року в Сочі і 22-го в Пекіні для маскування підготовки до вторгнення в Україну. Сьогодні організація, яка планує комплексі змагання, необхідно враховувати наявність у програмі популярних та комерційно привабливих видів спорту. Крім того, підвищуються вимоги до матеріально-технічного, технічного, суддівського, медичного, кадрового та інформаційного забезпечення спортивних заходів. Ефективність проведення змагань залежить від їх забезпечення ультрасучасними комплексами, які використовують новітні досягнення в галузі будівництва та архітектури, електроніки та інформатики, охорони навколишнього середовища, що призводить до додаткового економічного навантаження на країну-організатора. Наприклад, витрати на будівництво спортивних арен під час Олімпійських ігор в Лондоні 2012 року становили 2 мільярди доларів. Проведення масштабних комплексних змагань, як правило, вимагає поліпшення інфраструктури міста-організатора, що, відповідно, потребує значних інвестицій. Процеси глобалізації спорту збільшили масштаби проведення змагань. Так, для участі в Олімпійських іграх збираються понад 10 тисяч спортсменів від більш ніж 200 країн світу, які змагаються в 35 видах спорту. Масштаби проведення всесвітніх ігор дещо менше – 4 тисячі атлетів, близько 100 країн світу виборюють медалі в понад 30 видах спорту. Однак, крім спорту, вищих досягнень існує безліч спортивних секцій, в яких тренуються десятки тисяч спортсменів, для яких заняття тим чи іншим видом спорту стало способом та школою життя. Саме про цю категорію спортсменів можна говорити, що спорт приносить їм не лише задоволення, а й забезпечує необхідний обсяг рухової активності, що є основою для фізичного здоров'я людей. Ну і залишилась у нас мода. Мода в усі часи була віддзеркаленням змін, які відбуваються в суспільному, економічному, культурному житті. Після закінчення Другої світової війни похмурі кольори в одязі воєнної доби замінили на яскраві, а замість безформового одягу жінки знову вдягнули елегантні сукні, високі підбори і прикраси. Культовою постаттю тогочасної моди був французький модельєр Крістіан Діор, який повернув убранню вишуканість і стильність. Він створив новий напрям в моді, який символізував оптимізм, про що мріяли жінки після пережитих жахіть війни.
В 60-х роках сформувався окремий напрям – молодіжна мода, причому дизайнери брали ідеї з вулиці. Дизайнер Рудольф Гернрайх зробив стиль унісекс. Наприкінці десятиліття, завдяки руху хіппі, характерними ознаками модного вбрання були яскраві кольори, зручність і свобода самовираження. В 70-ті роки молодіжна екзотика поступилась місцем жіночності та оригінальності. На подіумах запанувала стриманість, комплекти зі спідниць і блузок, піджаків і штанів. Набув популярності стиль диско з масивними прикрасами, яскравим макіяжем і сміливим поєднанням кольорів. Одним з основних критеріїв оцінювання творчості модельєрів став комерційний успіх. У 80-х роках в моді спостерігається різноманіття стилів та напрямків. Це час повної свободи в виборі кольорів і форм убрань. Модними взуттями вважали кросівки на платформі, гостроносі туфлі, чоботи ботфори і інше. Ознаками моди 21 століття стала свобода стилів і образів, зручність одягу, унісекс. В період світової економічної кризи багато людей були змушені вдягатися в секонд-хендах, виник стиль гранж, для якого характерні демонстрація недбалості, поєднання несумісних на перший погляд речей. Цей стиль утілює ідею переважання духовного над матеріальним, а також ставлення до одягу як до чогось не надто серйозного, на що не варто витрачати багато часу і коштів. На початку нового тисячоліття в світі моди, як і в інших сферах життя, співіснують різні напрямки: класичний стиль, гламур, мінімалізм, етностиль тощо. Така строкатість – віддзеркалення різноманітності сучасного життя. Ось так ми з вами завершили розгляд культури. Домашнє завдання: ви повністю читаєте 34 параграф підручника і виконуєте завдання з підручника. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.